Повномасштабне вторгнення змусило мільйони українців покинути свої домівки. Та що насправді стоїть за цими величезними цифрами? Нумо розбиратися, з чим же стикаються українці за кордоном і яким вони бачать своє майбутнє, та й майбутнє України. Тільки вдумайтесь, понад шість мільйонів людей. Це ж не просто якась статистика. Ні, це шість мільйонів особистих історій, розкиданих по цілому світу. Це, знаєте, гігантське переміщення, яке змінило обличчя не лише України, а й, по суті, всієї Європи. І ось тут ми підходимо до ключового питання, бо, погодьтеся, одна справа втекти від небезпеки і зовсім інша – будувати нове життя. То що це, тимчасовий прихисток чи вже, власне, нова реальність? Так, те, що починалося як короткострокова криза, тепер перетворилося на довготривалу реальність. Це, по суті, нова норма, і вона вимагає адаптації, причому як від самих українців, так і від країн, що їх прийняли. І от якщо подивитися, куди ж поїхали люди, то тут динаміка дуже цікава. Спочатку, пам'ятаєте, основний потік прийняла на себе Польща. Але з часом саме Німеччина стала країною, де зараз живе найбільше українців. І це, знаєте, багато говорить про те, як змінювались пріоритети та можливості. Гаразд, отут ми підходимо до самої суті. Життя в новій країні – це ж завжди такий собі баланс між тим, що отримуєш, і тим, що втрачаєш. І для українців ці компроміси, виявляється, часто бувають дуже несподіваними.
І ось тут ми бачимо, ну, просто дивовижний парадокс. Звісно, безпека – це пріоритет номер один, тут без питань. Але дуже багато хто відзначає, що українські цифрові сервіси, ну, ті ж банківські додатки чи державні послуги, на голову вище за європейські. І навіть доступність медицини в Україні, при всіх її проблемах, часто виявляється кращою.
Ось ця цитата, як на мене, ідеально ілюструє одну з найбільших проблем. Розумієте, недостатньо просто мати гроші на оренду. Треба якось довести свою надійність системі, яка тебе абсолютно не знає. Це ж, ну, це величезний бар'єр.
Тобто, ключовий момент тут у тому, що це системна проблема. Висока вартість, шалена бюрократія, а часом і відверта дискримінація. Усе це перетворює пошук житла на справжнє випробування. І успіх у ньому, ну, часто залежить від елементарного везіння. На перший погляд, цифра вісімдесят два відсотки працевлаштованих у Польщі виглядає, ну, дуже оптимістично, справді. Здавалося б, високий рівень інтеграції на ринку праці. Але, як це часто буває, за великими цифрами ховаються зовсім інші людські історії.
І ось якраз така історія. Дуже багато українців, маючи високу кваліфікацію, успішну кар'єру вдома, змушені йти на роботу, яка, ну, значно нижча за їхній професійний рівень. І це не просто зміна роботи, це зміна соціального статусу, зміна самосприйняття.
Але нещодавно стався один важливий політичний крок, який, можна сказати, змінив правила гри для мільйонів. Він замінив оцю тотальну невпевненість на значно чіткіші довгострокові перспективи. Що ж це таке? По суті, це юридичний фундамент, на якому тримається життя українців в Євросоюзі. І важливо розуміти, тимчасовий захист – це не те саме, що статус біженця. Це такий спеціальний механізм, який, до речі, активували вперше в історії Є С, щоб максимально швидко надати базові права величезній кількості людей.
Просто подивіться на цю хронологію. Кожне продовження, воно відсувало цей горизонт невизначеності все далі й далі. А рішення продовжити захист аж до дві тисячі двадцять сьомого року – це взагалі стало таким потужним сигналом. Сигналом про те, що Європа готується, українці залишатимуться надовго. А це, своєю чергою, дає людям можливість хоч якось планувати своє життя на кілька років уперед.
І все це підводить нас до, мабуть, найскладнішого питання. Бо коли з'являється хоч якась стабільність за кордоном, рішення про повернення додому, воно стає ще більш особистим і ще більш багатогранним.
Ці цифри, ну, вони говорять самі за себе. Уявіть собі стобальну шкалу, де сто – це абсолютна впевненість у поверненні. Так от, середній бал коливається десь біля тридцяти. І це ж не означає, що люди не хочуть повертатись. Зовсім ні. Це означає, що просто зараз вони бачать надто багато ризиків і надто багато невідомості.
Зрозуміло, що за цими даними стоять дуже глибокі емоції. Тому давайте розберемося, які саме страхи та надії формують це надзвичайно складне рішення. Просто погляньте на цей перелік. Страхи виходять далеко за межі бойових дій. Людей турбує, чи буде робота, чи буде країна безпечною в довгостроковій перспективі, і як суспільство зможе впоратися з оцими глибочезними травмами війни.
І ось ця цитата, вона дуже влучно передає один з найглибших страхів – страх перед соціальними наслідками. Адже мова не тільки про фізичну відбудову, мова про зцілення душ, про повернення ветеранів у суспільство, про те, як, як усім разом жити далі після пережитого.
І от, на тлі всіх цих особистих дилем перед українською державою стоїть, ну, просто величезний виклик. Як переконати своїх громадян повернутися? Адже саме вони – ключ до відбудови країни.
Дослідження показують, що наразі якоїсь єдиної скоординованої стратегії просто немає, а для ефективного повернення потрібен чіткий план. Це єдиний центр ухвалення рішень і реальне покращення умов в самій Україні, і, звичайно, пряма розмова з українцями за кордоном. Розмова, яка б давала відповіді на їхні конкретні страхи.
І завершити хотілося б саме цим питанням. Бо це не просто якась економічна чи політична дилема. Ні. Це демографічний та, можна сказати, екзистенційний виклик для майбутнього України. І відповідь на нього, по суті, й визначить, якою буде країна через десятиліття.